Вітаю тебе на каналі ЮРКО. Зараз ми будемо дивитись цікавий і епічний бій на об'єкті 260. Чим цей бій буде цікавий? Ну, окрім того, що в нас бій з десятками, тут буде багато дамагу, багато фрагів, та й в кінці наш герой під нікнеймом Поручик Манкут, якось так, залишиться в меншості і буде показувати прикольну гру. Тож дивись, не зволікай, пий чайочок, закусуй печенькою, щоб все в тебе було добре. Отже, об'єкт 260 одразу займає файну для себе позицію від башти і вже дає першу плюху суперконю. А йому це явно неприємно. Суперкінь трошечки не встиг, бо 260-й швидше за нього тупо їде. Та може і розпанувся ближче, хто знає, і вже другу дає. Дає другу кумулятивом. Дивимося, в нього 340 бронепробиття на кумулях, доволі гарне пробиття, одначе не кожним пострілом. Коня залітає, він же мав і в ангар піти, та wargaming дав йому останній шанс, або шанс останньої надії, хто там знає як. А в цілому ситуація начебто, ух ти, ще один шанс. Нормально, щастить, щастить суперконю, не влучає йому куди треба. Ранній попер вперед. І що? Ну з четвертого, фугас. Перемкнувся на фугас і не влучив. Влучив він в якусь арматуру, що старчить. Старчить прям там он між будинками щось там старчить. Але ж другий фугас таки залітає, нарешті той кінь відігрався, бо вже трошечки набриднути встиг. 1-2 поки що рахунок. Червоненькі, як і зелененькі, розтяглися по всій мапі. Ух ти, я й не знав, що туди можна стріляти, бо майже ніколи по об'їзній там ніхто не їде, коли я граю. Та й я в цю позицію доволі рідко заїжджаю. Але ж нічого, будемо знати. 260, ой, тут мав дати пулечку, але не дав, але нічого, 1-4 вже рахунок. І як то неприємно, неприємно, бо вже сумарно по ХП мінус 4000. І хоч наш герой, наш поручик... А, панут, ні, поручик, правильно, да. Поруцник, він якось так написано, ну не по-нашому. Не по-нашому написано, не по-нашому читаю. Коротше кажучи, наш танкіст намагається щось настріляти і в цілому вже дав 2К дамагу, але то щось якось не сильно рятує. Тут він хоче захистити арту, проскакує ЄБР, цілить на випередження і дає всього лиш, що так мало? 377, де альфа? Wargaming, де альфа? 440 має бути, взагалі не залетіло, не прокнуло, як то кажуть, єбра, але що ж робити? Залетіло вже наскільки є, 1-5, червоненькі з'їли правий фланг, єбр залітає за артою, везеха поїхала назад і тут чекає, чекає МХа і дочекався.
Непогано, непогано читає і бачить карту наш гравець. Одразу видно, що він не перший день у танках, та й такий танчик просто так не отримаєш. Треба попихтіти, треба мати вміння, бо я до сих пір його не взяв. Пара-пара-пам. Такий з мене танкіст, а що буває? Леопард їде ззаду, їде ззаду, б'є нашого МХ, а той бідний навіть не бачив момент заїзду. В той час, коли 260 вже розвернувся і попер прямо на того Лео і хоче його бити. Так, арта не по нам, це добре. Об'єкт 260 зайняв тут балкончика, закрив НЛД, в цілому фіг ти його проб'єш з такої позиції, а він може пробити будь-кого. Так, ну що ж, 6-9, поки що не так страшно. 3 фраги, 3К дамагу, начебто непогано, непогано йде наш танкіст. Летить за леопардом, не встигає. Ну бо то естеха, що ж він хотів. Не такий вже імбовий 260, щоб за усіма встигати, але і леопард також танчик без броні заїхав не туди, заїхав до великих міцних броньованих хлопаків, і його похлопали, можна так сказати, по задній частині. <laughs> Дали йому ляща, і він його не втримав. Отож, стоїть, стоїть тут, чекає, бо там аж цілих 3 танчика могло їхати. Але щось вони не їдуть. Не їдуть ті 3 танчика, залишилось у нас 4 всього зелененьких разом з нашим героєм і 8 червоненьких. Неприємна ситуація, бо на кожного нашого два їхнього, на кожного битого, небитого везуть, так 50-51 виїжджає і отримує, що він хоче побити. Ти глянь, який він цікавий. Ти глянь, який він цікавий, ну що ж. Чом би і ні, хотів з нами познайомитися, два рази отримав каточок, да, від'їхав таки. Трошечки кадешки не хватило, не вистачило, то міг і третій раз отримати. Так, а там дві тепехи, ти глянь, яка ситуація цікава. Там дві тепехи, ТВПхи і десь там ще баджер ззаду. 705 по об'їзні, оцього під'їжджає баджер. Так, наш герой мчить, він такий агресивний, хоче всіх повбивати. Просто агресивно грає, користуючись мобільністю нашого танчика, він просто встигає і тут, і там, і там, і тут, і має добрати ще й другого по дупі отако. Дві ТВПхи не проблема, просто знищив обидвох. Вони якось зовсім, зовсім ненадійно відіграли, я би так сказав, і летить, летить ще настріляти баджеру не встигає. Так, одна везеха залишається, одна везеха залишається в союзничках. І ось-ось той час, коли нашому герою доведеться тягнути цей бій в одне обличчя.
І брати Колобанова. Питання в тому, проти 5 чи проти 6 ворогів він залишиться. ВЗХ забирає 705-го і сама гине. Отже, наш герой проти 5 мансує НЛД, не пробивається. Ага, злиться поручик Манкут. Парудзнік. Ух ти, ще й б'є його ББшкою, от ти гад такий, гад такий АМХ. Але шостий фраг, воїн, воїн в нашому кармані, ти ззаду заїхав і арта, ну все як я люблю. І ззаду заїдуть, і арта, і одразу четверо на тебе. ФВХ десь страшна, неприємна далеко ззаду, і бо знає, чи вона вперед поїхала, чи де вона там. Поки тут баджер на нас суне так от на всіх парах, наш герой просто встигає його забрати, а 277 не пробиває кумулем. Кумульом. Кумулькою не б'є, короче, в гульку, бий його в гульку сам, на тобі. На тобі в гульку, кумульку, і вони розмінялися. Знову летить арта, а вона зовсім мимо дає. І це чудово, бо наш герой, ну просто справжній супермен. Просто натанкував. І хоч дірочки в нього в обличчі з'явилися, не мов би вибиті зуби, але ж нічого, 8 фрагів зробив. І це достатньо приємно. Так, далі я трошечки, трошечки прискорю, бо не люблю довго чекати, та й тебе не буду змушувати то робити. Наш товариш, розуміючи, що в нього досить мало хпшок, і що ФВХ майже фулова, а та ФВХ, судячи по значку, також не дурна, також виконала кампанію, він став отуточки постояти. Постояти, раптом хтось прийде на захоплення бази, він такий хопа, весь в білому, каже, ага, добрий вечір, ми, ну не з України, але десь явно поруч, <laughs> бо хлопак вміє. Пише, чи він АФК, але ніхто йому на то не відповів. Напевно, що ні. Я так думаю, та я точно знаю, поїхав, поїхав таки наш герой, тож відновимо швидкість, бо далі вже буде трошки цікавіше. В цілому ФВХ може дати рази два, або навіть з одного, якщо пощастить, може поламати нам усе, усю гру, усі досягнення, все може просто перекреслити. Тож наш танчело їде уперед. Наш поручик Манкут просто хоче, хоче фрагів, хоче вбивства, і все світиться ФВХ. Ага, і ми світимося також. А на ФВХ так просто не вискочиш, а в них ще й арта з нікнеймом Кіллер 78. Ти глянь, яке воно. Летить, летить, ось о.
Арта маже, арта маже. І це, відповідно, лише її особисті проблеми. Бо коли ти на арті не влучаєш, то до тебе приїжджають і питають за броню. Намагається якось висунути носа, щоб просвітити ФВХу, а вона тим часом підкотила ближче. ФВХ не влучає, точніше вона та влучає, та тільки не в наш танк, а в Брудстер, чи як він називається, я вже забув. Летить ще раз арта, ну я ж кажу, на неї нема ніякої надії у ФВХи. ФВХ мансує назад, тікає, бо розуміє, що тут їй зараз буде дуже боляче і залітає просто в піксель. Залітає просто в піксель і всього 700 хпшок залишилось. Ну майже стільки, як і у нашого героя, тобто можна вже так розмінюватись більш-менш. ФВХ не знає першого правила wargaming, хочеш виграти, нікуди не їдь. <laughs> Отак воно приблизно виглядає. Знову летить арта, на третій раз вже влучає в нашого героя, ну нарешті. Нарешті поламало обидві гусениці, не ремонтується через ремкомплект, просто дочекався. І звичайного ремонту виїжджає, б'є ФВХу. Дев'ятий фраг, і я цьому дуже радий. Що ж, залишилось небагато, залишилась справа техніки приїхати і налупити цю арту. І поки це все відбувається на другій швидкості, ти якраз зможеш поставити вподобаєчку цьому відео, підтримати Юрка дружнім коментарем, або навіть підписочкою, якщо в тебе взагалі прям все чудово, ну то можеш навіть доната закинути. Там є посилання в описі до відео, буду тобі дуже вдячний, і це допоможе, звісно, Юрчику. І він буде робити більше прикольних роликів. Все досить просто, тож як можеш, так і допомагай. Не зволікай, бо зараз арті буде капець. Ого, ото вона аж ззаду стоїть. Маже, маже, просто, просто безбожно маже арта в цьому бою. Наче навмисно то робить. Її проблеми, як то кажуть, проблеми артилериста <laughs> нікого не хвилюють. Так, дивимося результати цього бою. А вони отакі епічні. Це майстер, дрібні медальки, Колобанов, медаль пула, основний калібр і, звісно, воїн. 10 фрагів зробив, 9К з лишнім настріляв, заблокував майже 2000 і навіть вийшов плюс, незважаючи на те, що поручик Манкут стріляв кумулями. Отакий бій. Вподобаєчка від Юрка. Маю надію, що ти також вподобав, що ти прийдеш подивитися ще нові ролики і може вечірній стрімчик, коли він буде. І бажаю тобі удачі, здоров'я і гарного настрою. Заряджаю на позитив і до зустрічі.